Інтуїтивне харчування – це не тільки хаос і вседозволеність. Тобто я їм що хочу, коли хочу, скільки хочу. Це ще й набір правил. Я, як сертифікована консультантка з інтуїтивного харчування і сертифікована я саме Евелін Тріболі, це людина, яка популяризувала цей метод в соцмережах в тому числі, можу вас запевнити, що інтуїтивне харчування має певний набір правил. Там їх щонайменше десять. І це найбільший міф, що інтуїтивне харчування – це я їм що хочу, коли хочу, скільки хочу. От я зараз хочу цукерку, я їм цукерку. Я о дванадцятій ночі хочу піцу, я їм піцу. Я зранку захотіла снідати морозивом, я буду снідати морозивом. Це, по-перше, величезний міф, бо інтуїтивне харчування – це не безглузде харчування. Це теж певна структура. Так, в неї нема місця заборонам, обмеженням, дієтам, підрахункам калорій чи Б Ж В. Але там є структура, там є свої правила. І це треба розуміти. А от таке інтуїтивне харчування, про яке нам розказують в інтернеті, от саме воно і призводить до набору ваги. І саме воно призводить до того, що ви розчаровуєтесь у підході. Бо це не інтуїтивне харчування насправді. На інтуїтивне харчування, яким би воно не було бажаним і солодким, рано розраховувати людям з порушеннями та розладами харчової поведінки. Чому рано? Бо в основі інтуїтивного харчування лежить відчуття голоду і насичення, інтероцептивна свідомість, вміння розпізнавати сигнали власного тіла. В людей з порушеннями та розладом харчової поведінки в цьому і є проблема. Вони не вміють розпізнавати ці сигнали голоду і насичення. Як? Як вони перейдуть на інтуїтивне харчування? Це як людині, в якої зламана нога, сказати «встань і йди». Ну яка різниця, да? Типу, ти чого не можеш встати і піти? От я можу навіть бігти. А ти що, не можеш? Людина, в якої зламана нога, вона не може почати бігти, бо їй треба спочатку відновитися. Запам'ятала цей приклад? От так само в людини з порушенням або з розладом харчової поведінки їй спочатку треба відновитися. Так само, як коли людина, наприклад, хворіє якоюсь простудою. Ви ж їй не скажете «встань і йди на роботу» або почни щось робити таке активне. От так само людина з порушенням харчової поведінки не може так просто взяти і почати харчуватися інтуїтивно. Вона не вміє розпізнавати сигнали голоду і насичення, бо якщо вона вміє їсти, коли вона голодна, і зупинятися, коли їй досить, якщо людина не втрачає контроль під час їжі, якщо вона може поласувати, посмакувати одним тістечком і зупинитися, скоріш за все, в неї немає порушення харчової поведінки. І немає проблем з зайвою вагою, і немає проблем з емоційним харчуванням, і немає проблем з їжею, з тілом, з неприйняттям себе. Тобто все це до неї не відноситься. Тобто інтуїтивне харчування – це дійсно дуже класний альтернативний підхід.
Альтернативний він, тому що він не передбачає ні дієт, ні обмежень, ні якихось жорстких рекомендацій. Він побудований на любові і прийнятті свого тіла. Але там є система, там є структура. І вам треба з нею ознайомитися щонайменше. Зі структурою, яку нам пропонують люди, які заснували цей підхід, або які популяризували цей підхід, які досліджують цей підхід, а не люди, які про нього пишуть в інтернеті, а потім ви спробували, у вас не вийшло, у вас і не мало вийти, якщо у вас є порушення харчової поведінки, і ви в цьому розчарувалися. З вами все так, з підходом теж все так. Просто людині з порушенням або з розладом харчової поведінки до інтуїтивного харчування треба трошечки підготуватися. Як саме це зробити, я розповіла у своєму дводенному інтенсиві «Вільна» від порушень харчової поведінки до інтуїтивного харчування. Це покроковий алгоритм переходу від порушень харчової поведінки до інтуїтивного харчування, де я розповідаю, як вам прокласти свій особистий маршрут. Окрім цього, я надаю можливість пройти онлайн-діагностику і усвідомити, дізнатися, чи є у вас ознаки порушень та розладів харчової поведінки, який саме стиль переїдання зривів у вас і що саме вам робити. Тому, якщо вам цікаво, як саме перейти до інтуїтивного харчування, реєструйтесь за посиланням в описі під відео. Що таке інтуїтивне харчування? Інтуїтивне харчування – це коли ти справді їш те, що ти хочеш, обираєш ті продукти, які ти любиш, їш, поки ти голодний, і зупиняєшся, коли тобі досить. Інтуїтивне харчування – це величезна свобода. Це найбільша свобода, яку ви можете отримати взагалі у темі харчування. Ви уявіть, ви їсте все, що ви любите, у вас немає жодних заборон, і при цьому у вас стабільна вага багато років. От я тому приклад. В мене стабільна вага вже двадцять років. Попри те, що я народила двох дітей, годувала їх груддю, була двічі вагітна. І все це дає мені саме інтуїтивне харчування. Тому що я знаю основні базові принципи інтуїтивного харчування, такі як поважай свій голод, поважай свою ситість, прислухайся до сигналів власного тіла, розвивай інтероцептивну свідомість. Що таке інтероцептивна свідомість? Це здатність чути, відчувати і відгукуватися на сигнали власного тіла. Наприклад, серцебиття. В нас навіть є вправа така – відчуй своє серцебиття. Спочатку ми тренуємося і намагаємося його відчути, коли ми поклали одну руку собі на зап'ястя і відчуваємо сердечний ритм. А потім треба прибрати руку і спробувати відчути своє серцебиття. І далеко не кожна людина може відчути своє серцебиття, коли вона не прикладає свою руку сюди або сюди.
Чому це важливо – розвивати свою інтероцептивну свідомість, тобто увагу до власного тіла? А як ви навчитеся розпізнавати сигнали голоду і насичення, якщо у вас немає звички бути в контакті з власним тілом? Наприклад, ви знаєте, що люди не завжди ходять у туалет після того, як вони то цього захотіли. Вас може це здивувати, але люди не завжди йдуть до туалета після перших позивів свого організму. Іноді люди ще по дві-три години гуляють торговим центром і не йдуть до туалета. Уявляєте? І це те саме. Людина не вміє відгукуватися на сигнали власного тіла. Люди не розрізняють голод і спрагу. Тобто людина може просто хотіти води, але вона не розрізняє, що це спрага чи це бажання поїсти. І там дуже багато нюансів. Тобто інтуїтивне харчування, воно складається з здатності людини бути в контакті з власним тілом, поважати себе і своє тіло у будь-якій вазі, поважати сигнали власного тіла, ніколи не ігнорувати голод. Тобто усе це вам не треба вечеряти, або приберіть вуглеводи з вашої вечері, перестаньте їсти солодке, обмежте себе в смаколиках. Це все не про інтуїтивне харчування. Бо якщо інтуїтивний їдець хоче щось солодкого, він іде і їсть солодке. Не плутайте це, ще раз повторю, з людиною, в якої порушення харчової поведінки, і вона що бачить, те й хоче. Тобто їй тут немає значення, хоче вона солодкого, солоного, чи мучного, жирного, жареного. Вона просто хоче щось таке з'їсти, вона це бачить, бачить очима і вже хоче з'їсти. В кожній родині, у кожного з вас є знайомий або знайома інтуїтивний їдець. Це такі люди, відьмаки. Вони їдять усе, вони можуть поїсти о дванадцятій ночі, вони нічого собі не забороняють і вони взагалі не набирають вагу. І справа не лише в генетиці. Спробуйте подивитися, як саме вони харчуються, з якою повагою до власного тіла і вибору вони це роблять. Бо інтуїтивне харчування – це ще й про вибір. Це про постійний контакт з собою і з тим, щоб спитати, чого саме ти зараз хочеш, якого самого продукту, якої температури, якого складу. Ти хочеш тепле або холодне, ти хочеш крихке чи тверде. І інші питання, які відповідають вам і дають змогу розібратися, а що саме я хочу. От спробуйте перед наступним прийомом їжі запитати себе, а чого саме зараз я хочу? Холодного чи теплого, твердого чи м'якого, може крихке. Якого вкусу мені б хотілося відчути на язиці і в шлунку? Спробуйте позадавати собі ці питання, і вам вже буде набагато краще і легше побудувати контакт з власним тілом.